Добрий день, шановні колеги і всі, хто приєднався до нас. Ми продовжуємо наші зустрічі із закладами профтехосвіти Чернігівщини, які готують робітничі кадри для відбудови України. Вибір професії – важливий крок у житті, тому необхідно підходити до нього наполегливо та відповідально. Не варто орієнтуватися лише на престижність професії, важливо враховувати свої здібності і інтереси. Сучасна професійна освіта пропонує багато можливостей для розвитку кар'єрного зростання. Наразі в умовах воєнного стану заклади професійно-технічної освіти активно працюють над адаптацією до нових умов та наданням якісної освіти для всіх, хто бажає здобути професії, особливо для тих, хто планує брати участь у відбудові України. Юрій Сорока, виконуючий обов'язки директора Сосницького професійного аграрного ліцею. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році закінчив Харківський державний технічний університет сільського господарства, де отримав спеціальність механізація сільського господарства та здобув кваліфікацію інженера-механіка. Трудовий шлях у Сосницькому професійному аграрному ліцеї розпочався з лютого дві тисячного року викладачем предметів професійно-теоретичної підготовки сільськогосподарського напрямку. Проявивши лідерські якості та організаційні здібності, він працював методистом закладу, складав розклад занять, розробляв освітні програми, методичні рекомендації, очолював методичну комісію, а з червня дві тисячі третього року почав працювати заступником директора з навчально-виробничої роботи. У дві тисячі двадцять другому році Юрія Миколайовича призначено на посаду виконувача обов'язків директора. Це людина, яка з майстерністю управляє освітнім процесом і формує майбутніх фахівців. У його руках сходяться нитки традиційної освіти та сучасних вимог ринку праці. Юрій Миколайович вміє поєднувати традиції з інноваціями, створюючи унікальну атмосферу освітнього процесу, де кожен здобувач освіти може розкрити свій потенціал, має виняткову здатність бачити не тільки сьогодення, але й майбутнє, яке ще тільки формується в мріях і планах. У його кабінеті завжди панує атмосфера відкритості та доброзичливості. Вітаю вас, Юрію Миколайовичу!
Вітаю вас!
Скажіть, будь ласка, у цей непростий для України час, як функціонує Сосницький професійно-аграрний ліцей і яким ви бачите подальший розвиток закладу?
Перспективний розвиток Сосницького професійного ліцею, на мій погляд, неможливий без якісного оновлення матеріально-технічної бази, що максимально допоможе відродженню і розбудові України. Тому заклад професійної освіти повинен сприяти розвитку особистості здобувача освіти, а свою педагогічну діяльність кожен освітянин має будувати, високо підносячи ідеї демократизації, гуманізму та інформатизації навчально-виробничого процесу. Сучасний заклад може бути успішним лише тоді, коли в ньому працюватиме згуртована команда професіоналів. Які ідеї будуть пріоритетними в цій команді, такою й буде вся діяльність ліцею. Така команда є в нашому навчальному закладі. Вона складається з досвідчених педагогів, яка невпинно зростає не лише в кількості, але й в якості. Я переконаний, що ми маємо бути сумлінними, творчими, плекати моральні якості як у собі, так і в інших, уміти помічати добро і красу в найменших порухах душі і навчати цьому як юне, так і старше покоління, пам'ятаючи слова Сухомлинського: життя колективу – це тисячі й тисячі найнесподіваніших і найтонших доторкань людини до людини. Чітко розумію, що в сучасному світі успіху досягають ті, хто здатний швидко навчатися і застосовувати знання на практиці. Тому педагогічний колектив ліцею активно сприяє впровадженню інноваційних методів навчання, які максимально наближують здобувачів освіти до реальних умов роботи. У навчальному закладі вони не тільки отримують теоретичні навчання, але й відточують свої навички на сучасному обладнанні, беруть участь у стажуванні і працюють в реальних умовах з роботодавцями.
Юрію Миколайовичу, сподіваємось, сьогодні нас дивляться не тільки профтехосвітяни, а ті, хто ще не визначився, до якого закладу він буде вступати.
Будь ласка, розкажіть нам, за якими професіями здійснюється підготовка у вашому закладі?
В нашому закладі підготовка здійснюється за такими професіями. Тобто на базі дев'ятого класу у нас є професія тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування і водій автотранспортних засобів. Це інтегрована професія з отриманням повної загальної середньої освіти. Друга професія на базі неповної середньої освіти – це рахується кухар-кондитер, теж з отриманням повної загальної середньої освіти. Кухар буде четвертого розряду, кондитер буде третього розряду. На базі одинадцятого класу у нас є такі професії: тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва і водій автотранспортних засобів категорії С. Друга професія – слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, водій автотранспортних засобів категорії Б. І третя професія – кухар-кондитер. І ми з повагою ставимося до о, ремесел і професій, які мають давню історію, але о, одночасно прагнемо винести їх на новий рівень, використовуючи сучасні технології та підходи. Наша мета – створити середовище, де кожен здобувач освіти зможе знайти своє покликання і стати справжнім майстром своєї справи. У нас є гуртожиток, який знаходиться біля о, навчального закладу. У гуртожитку є кімната самопідготовки, в гуртожитку є підключення до мережі інтернет, кімнати для приготування їжі. Також ми в навчальному закладі запровадили трьохразове харчування для наших учнів, здобувачів освіти. Безкоштовно. Користуючись нагодою, хочу запросити е, дітей, які ще не визначилися, до нашого навчального закладу. Вас чекає гарний колектив, гарний навчальний заклад, і ми сподіваємося, вам тут дуже сподобається.
Юрію Миколайовичу, дякую вам за нашу зустріч. Як завжди, ми дякуємо Збройним силам України, які роблять все для того, щоб ми зустрічалися, працювали і виховували молодь. А звертаємося до всіх, хто ще не визначився, приходьте до закладів профтехосвіти. Ми вас чекаємо. Слава Україні!
Героям слава!
І до нових зустрічей!